Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – сторінка самооцінки, підсумок вивченого за розділ. Любі діти, ви думайте, пробуйте, творіть, розум, фантазію проявіть, і активними уважно бувайте, і про кмітливість не забувайте. Починаємо, як завжди, з погоди. Яка в нас пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке число? 26. Чи є сьогодні сонечко? Чи є опади? Так, температура, що в нас відбулося і що змінилося? Так, отже, ви зможете переглянути відеофрагмент про Україну, закріпити знання. Так, гра «Український віночок». Нам потрібно з вами знайти квіточки. Що ми будемо? Ромашка, волошка, яблуня, деревій, любисток, мальва, мак, безсмертник, троянда. Бачимо, скільки гарних, красивих квіточок. Відгадайте, будь ласка, історичну постать. 37 років залишався Великим князем. В цей період Київська Русь перебула на вершині могутності. Саме завдяки йому будувалися школи, було укладено перший літопис, засновано першу бібліотеку. Це у нас Ярослав Мудрий. Відомий український політичний державний діяч, полководець, гетьман України, засновник Української козацької держави Богдан Хмельницький. Ще навчається у школі, захопився авіабудуванням. Після закінчення інституту працював головним конструктором на заводі, що випускав планери. Створив єдиний літак, який знаходиться в серійному виробництві понад 50 років. Його ім'я дало назву всім українським літакам. Олег Антонов. І у нас всі літаки Анна. Так. Відома українська художниця-самоучка. Жодного дня не вчилася в школі, не мала вчителів малювання, але її картини з квітами відомі на весь світ. Катерина Білокур. Він спочатку виступав як футболіст, але спортивних вершин досягнув як тренер. Під його керівництвом команда «Динамо» 8 разів ставала чемпіоном. Цього тренера Андрій Шевченко називав своїм батьком та вчителем. Валерій Лобановський. Отже, нам потрібно поєднати опис та його назву. Дерево або кущ із гнучким гіллям, вузенькими листочками, найчастіше росте на берегах річок, понад ставками, поблизу копанок. Це у нас верба. Далі, кущова рослина з білими невеличкими квіточками та гіркими кисло-солодкими ягодами, зібраний в кетях. Калина. Довгастий шматок тканини для витирання обличчя, тіла, посуду, а також вишитий шматок тканини для оздоблення житла в українських оселях.
Рушничок. Розмальоване куряче або декоративне дерев'яне яйце, призначене для великодніх свят. Писанка. Великий перелітній птах із довгими ногами та довгим прямим дзьобом. Лелека. Квіти, листя, сплетені в коло, яким найчастіше прикрашають голову. Вінок. Вишита сорочка. Вишиванка. Молодці, з цим завданням ми з вами впорались. Зараз виконаємо бліц-турнір «Чи добре ми знаємо Україну?». Найбільше місто України – Київ. Найбільша річка – Дніпро. Найглибше озеро – Світязь. Найбільше море – Чорне. Найвища гора – Говерла. Головна вулиця міста Київ – Хрещатик. Молодці, з цим завданням ви впоралися. Будь ласка, розгортаємо 63-ю сторіночку. Уявіть себе екскурсоводом. Запишіть назви трьох об'єктів, які обов'язково потрібно переглянути, коли побуваю в місті Харкова. Ну, подумайте, що обов'язково. Це площа Незалежності Держпром, це Центральний парк і Саржин Яр. Площа Незалежності, тому що одна із трьох в Європі найбільших, так, Центральний парк, тому що схожий на Диснейленд, і Саржин Яр, де поєднується у нас з вами європейська архітектура з гарними водними об'єктами та мінеральною водою. Записали, будь ласка, 1. Площа Незалежності та Держпром. 2. Центральний парк. І 3. Саржин Яр. Так, пофантазуйте, створіть назву українських населених пунктів за зразком. Яблуня, Яблунівка, вишня, Вишнівка. Ромашка, Ромашівка.
Волошка, Волощівка. Верба, Вербівка. Калина, Калинівка. Так, що з переліченого може бути пам'ятками природи? Підкресліть пам'ятки, що є в твоєму краї. Так, ну дерево може бути так. У нас, наприклад, могутні дуби, так, печера. Може бути скеля, гора, ні, озеро, річка. Річка, тварина, це у нас не пам'ятка природи. Отже, підкреслила слова дерево та річка. Йдемо з вами далі. Установіть відповідність між назвами традиційних українських видів спорту та їхніми зображеннями. Бойовий гопак та хортинг. Де в нас бойовий гопак? Перше у нас бойовий гопак, а друге хортинг. Поєднала. Так, тепер за допомогою підказки розшифруй слова і дізнаєшся, в якому місці розміщені парк Софіївка. Дивимося 5 У, 13 М, А, Н, Н. Умань. Тобто парк Софіївка в нас з вами Умань. Острів Хортиця. Дивимося. З, А, П, О, Р, І, Ж, Ж, Я. Запоріжжя. Та історико-архітектурний заповідник Кам'янець. Дивимося. К, А, М, Я, Н, Е, Ц. Далі. П, О, Д, І, Л, далі С, К, І, Й. Кам'янець-Подільський. Так, кожна людина з великою любов'ю згадує про те місце, де вона народилась, де проминуло дитинство, де відкрився для неї казковий дивосвіт. Отже, які знання ми повторили, чому потрібно вивчати рідний край, чи є сумні історії в Україні, чи є сумні сторінки в українській історії, які досягнення українців вас найбільше вразили, що ви можете зробити для процвітання України і який висновок з цієї теми. Я вам дякую за урок. Домашнє завдання буде виконати останнє завдання. Вам потрібно дати відповідь про майбутнє. Впевнена, ви з цим завданням впораєтеся. Всього найкращого. До побачення!